Найскладніший демонтаж за час війни. Зруйновану частину багатоповерхівки після ракетного удару розбиратимуть по цеглині. У Дніпрі готуються до демонтажу будинка, який російська армія поцілила в червні дві тисячі двадцять четвертого. У вцілілій частині мешкають люди. Район густонаселений. Це також ускладнює роботи. Тож коли власникам знищених квартир чекати на новосілля, з'ясовувала Олена Мендалюк.
Червень двадцять четвертого армія Російської Федерації завдала цинічного удару по багатоповерхівці Дніпра. Ворожа ракета забрала життя однієї людини, понад десять зазнали поранень. Рятувальники та волонтери витягували потерпілих з-під завалів. Смертоносне залізяче зруйнувало тоді чотири поверхи. Бита цегла та перекриття впали на припарковану неподалік автівку. У ній затисло чоловіка. Після ліквідації наслідків атаки з пошкодженого під'їзду мешканців відселили. Тут досі тривають відновлювальні роботи. Через ризик обвалу пошкоджені конструкції демонтують вручну.
Вскриття показало, що частина будинку продовжувала бути аварійною. Після того, як ми демонтували частину плит, змінилося навантаження, і ми можемо бачити, що одна стіна висотою приблизно п'ять метрів відійшла від основного фасаду будинку, є ризик її обвалу, на жаль, на будинок, який є поруч. Це один із найскладніших наших демонтажів, які ми вже робили.
У вцілілій частині будинку й далі мешкають близько десяти родин, серед них і Сергій Волосюк. Він за сумісництвом і голова О С Б Б.
У багатьох людей це єдине житло, більше жити нема де.
У многих людей это единственное жилье. Только там больше жить негде.
Квартира Сергія на п'ятому поверсі, вона в аварійному стані. Чоловік, як більшість мешканців будинку, нині житло винаймає.
Міська рада выделила кошти и уже на протяжении этого года выделяет материальную помощь в размере, в размере пятнадцати тысяч.
Міська рада виділила кошти і упродовж цього року надають матеріальну допомогу у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень.
Пан Сергій каже, люди хочуть повернутися до своїх квартир, та коли це станеться, наразі говорити зарано, проведено лише частковий демонтаж зруйнованої частини.
Якщо зняти верхнє навантаження, звільняється, звільняється сама плита, і після цього вона точно поїде в сторону. Для цього буде опоясано канатами цю частину і будуть страхувальні канати кожні півтора метра, і там не один, їх декілька буде етапів для того, щоб уберегти сусідній будинок від додаткових пошкоджень.
Таким чином, фахівці мають розібрати більше ніж два поверхи. По тому, якщо все піде за планом, розпочнуть і відбудову. І вже за рік будинок сподіваються віддати в експлуатацію, а власники зруйнованих помешкань зможуть повернутися в оновлені оселі. Загалом реконструювати потрібно понад сімдесят квартир. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
О вісімнадцятій оновлений випуск новин, а просто зараз ефір продовжить Анна Каменя.
Дякую, Лілю. Продовжимо за дві хвилини.
Ми боремося за свою країну.